Добрий ранок, 20 жовтня, понеділок. Це сніданок для Богдана, гарбузова каша і бутерброд з сиром. Зараз рівно 7 година ранку. Ми вже вийшли, йдемо в садочок. Сьогодні важко вставали, Віка в понеділок важко встає. На вулиці холодно, ми всі утеплені. Сьогодні в нас... А чого ти без шапки, будь? Де твоя шапка?
Вона у мене на вахті.
На якій вахті?
В школі.
На вулиці холодно. Віка, тихенько. На вулиці холодно, мені телефон показує.
Не треба.
Тихо.
Тихо.
Віка, Бодя, перестаньте. 4 градуси показує телефон. Віка вже пішла в садочок, Богдан в школу. Я повернулась додому з Велмарту. Показую покупки на 776 гривень. Так, знову купила брокколі, поки ще не за всі гроші світу. Коштує 65 гривень за кілограм. Далі купила буряки 2. Для борщу треба зробити заготовки. Далі по акції з'явились яблука Джон Голд по 30 гривень за кілограм. Я купила ось яблука, сподіваюся, що Віка буде їх їсти, бо вона їсть не всі яблука. Ну, якщо буде їсти, добре, бо недорогі. Якщо не буде їсти, то з них буду варити компот і щось пекти. Банани 4 штучки купила, 63 гривні за кілограм. Знову з'явилися ці сливки. Один раз я їх купувала, вони дуже смачнющі, потім вони пропали. Зараз знов з'явилися, я набрала ось повний мішок. А коштують 60 гривень за кілограм. Так, молоко ультрапастеризоване, волошкове поле, масло селянське 73% жирності вершкове. Далі глобино ковбаса салямі золотиста, по акції там, по-моєму, біля 50 гривень. Сир теж по акції 61 гривня. Сосиски зі смачною скоринкою ятрань близько 45 гривень за 400 грамів. Переходимо до солодкого. Купила зефіру, пломбір Жако 132 гривні за кілограм. Ось такі з'явились по акції мої улюблені рогалики. Дуже їх люблю з повидлом. Коштують зараз 179 гривень за кілограм. Два батончики для Богдана в школу по 4 з чимось гривні. Пастила для Віки, Боб Снейл. Ось такий хлібчик Вайсброд.
Кирпичик, він коштує 28 гривень. Сніжна панда знов по акції близько 50 гривень. Мої улюблені рушники, тож купила. 70 гривень ополіскувач для кондиціонер для білизни, ось такий дитячий. Все, ось такі були покупочки на 176 гривень. Так, зараз буду снідати. Чай, бутерброди на хлібцях з сиром і рогалики. Буду зараз робити салат, помідори і моцарела кубиками. Так, домонтувала відео, і це перекус салат і гомілка варена. Ось бачите, що в мене є. Такий скарб, ось така величезна миска. Це все айва. Вчора ми з Вікою ходили до куща айви. Вона вже там вся опала, але ще не встигла зіпсуватися. Ось, і тому я всю-всю айву, яка вже з того куща опала, ось зібрала її. Ледь собі не повидовбувала очі <laughs> об той кущ, це капець. Зараз я цю айву буду обробляти, мити, чистити, нарізати, заморожувати. Буду варити з неї компоти і буду тушкувати м'ясо. На тому кущі більше айви не лишилось. Все ми вчора з Вікою зібрали. Віка ще там брала собі гратись, трохи айви гралася на майданчику. Більше місць з айвою я не знаю. Ще бачила один невеликий кущик неподалік, але він зовсім малесенький зовсім. Тож по айві це все на цей рік. Вже руки болять. Ще таку саму кількість треба обробити. Ось стільки в мене вийшло айви на заморозку. Так, зараз буду чистити картоплю і варити картопляне пюре. Так, картопля зварилась, зараз буду переминати. Варю собі ще одну сосиску. Сосиску на обід. Богдан прийшов зі школи, щось там погуляв і щось перекусив, їсти не хоче. Щось відео псує колір пюрешки, він жовтенький. Ось вже пюрешечка готова.
Нарешті мій обід, а то скоро вже йти за Вікою. Я собі на пюрешку поклала сметану і перемішала. Люблю пюре картопляне зі сметаною. Раніше колись додавала сметану одразу в кастрюлю з пюрешкою після приготування, або ще майонез так можна додавати. Але в мене весь час так пюре скисало потім, через пару днів воно ставало скисше. Ось тому я зараз собі додаю просто сметану в тарілку на пюрешку.
Я хочу подивитися у магазині, що там є.
Подивимося, да, тільки поводь себе гарненько в магазині, щоб нас не вигнали, добре? Я забрала вже Віку з садочку, а мені її виводять з чергової групи, і я дивлюсь, Віка в якійсь іншій куртці. Вихователька з чергової вдягла іншою стороною. Да, зараз підемо в PROSTOR і купимо там. Треба зубну пасту купити.
Мам, і кульки, а мені купиш кульки?
Ні, ні, там кульки не можна купляти взимку. У мене вже тими кульками половина речей зіпсувались.
Коли буде зимка, то ми купимо взимку.
Вікусь, це не іграшки, це товари. В магазині не можна чіпати. Можеш подивитись, добре?
Та носимо то давай.
Ходімо, серветочки виберемо тобі.
Я хочу.
Проходь, проходь, тільки не обережно не валяй тут нічого. Ой, вибачте. Так. Вікусь, почекай, зараз мама собі купить серветочки. Ось ціна, тримай. Бери корзиночку. І ось ще дитячі купимо з тобою.
Мам, купимо все щось.
Да, да. Давай, проходь тут.
Наша пісня гарна і нова. Та Віка хоче чіпати оту будку. Пішли, Вік. Пішли, пішли подивимося, чи вийшла там кіця гуляти. Я піду дивитися. Ходімо. Іди сюди. Що ти? Вікусь, в мене болить спинка в руцях тримати. Давай ручку, я можу за ручку взяти. Я ж кажу, вава на спинці. Я тобі відповіла вже. Ходім, можу за ручку взяти. Даєш ручку? Вік. Дивись, он зараз впадуть на тебе, там бігають голуби. А ну давай бігом. Зараз на нас ворони впадуть. Ти уявляєш, як вони там, воно, ого-го. Ти бачиш, як їх там багато, а вони ж там бісяться і можуть впасти. Що ми будемо робити, як на нас ворони попадають? На тебе падали ворони?
Ні.
Ну от, я не хочу, щоб на нас попадали ворони. Щось, ну.
Я там
Що таке? Що ти хочеш, Віка?
Я вода.
Що ти кричиш? Що ти хочеш? Щось таке собі повернення додому, чесно кажучи. Що таке? Ти хочеш звідси йти знову? Давай, звідси йти знову. Я поправила шапку, давай руку, Вік. Да не твою, а свою поправила. Не чіпай, не знімай. Холодно. Перестань. Що не так тобі? Просто? Чого ти кричиш? Все, пішли. Дивись. Пішли, подивимося там, чи є там голуби. Он там багато голубів завжди. А, дивись, он руденька собачка йде. Ну так ми йдемо додому, а чого ти кричиш? Ти думаєш, якщо ти будеш кричати, то ми скоріше дійдемо додому? Так, ось Вікіна вечеря. Зараз вже буду її годувати. Зараз повернемо. Ти хочеш отак повернути, да? Давай.
Їж.
Так, миша мружить очі радо. Сир отримала у спадок.
Швидко. Гострі плавники йорж має, ними інших риб лякає, навіть щуки не боїться і від неї не таїться.
Де щука?
У водичці.
У нього хист, носить в сумці дітвору австралійський кенгуру. Віко, що ти там ковиряєш? Набирай картопельку. Ласують мною не тільки зайці, гарні з листочків хрустких голубці.
Голуби.
Голуби? З листочків капусти?
Угу.
Ну, добре.
Катер водяна машина.
Ось каже водяна машина. Дивись, кух.
Ага.
Кух.
Не потрібні йому шини. У горах, де підйом крутий, і всюди ходу не пройти, по бездоріжжю прямо несе поклажу лама.
Він для цього ласти має.
Бачиш, це менше.
Мавпочка Менді, да. А щоб ритися на дні, ікла довгі та міцні. Тобі допомогти отак от в кубку? Давай я тобі допоможу отак в кубку, да? Зібрати картопельку. Мавпа скаче між гілок.
Ні, дякую.
Останнє, дивись, он залиш. А хочеш водичку з-під кабачочків? Да? Зараз. Ось так. І останню ложечку. Молодчинка.
Ні.
Що ні?
Не хочу, що не ловить.
Добре, зараз тобі водичку з-під кабачочків зроблю. Так, на, бери обережненько кабачкову водичку і пий обережненько з чашечки.
Смачна кабачкова водичка. Там ще зернятка, да? Я? Давай. Ні, не все. Ням-ням. Ням-нямка. Угу. Чай, компот, сік, ні, а от кабачкова вода.
Угу. Що там, кабачочок?
Мам, дай мені яблучко.
Зробила салати, пекінська капуста, помідори, сир фета. Віка їсть яблучко, начебто. Вже половину з'їла і один бананчик. Так, ще в мене сьогодні був день прання. Тепер тут зайнятий весь балкон. Вся сушарка.